Поезія уособлює собою одну з найчистіших форм вираження мови. Вона являє собою складовий компонент ідентичності народу, втілює творчу енергію культури в її здатності постійного оновлення. Це слова з послання генерального директора ЮНЕСКО з нагоди Дня поезії, який у всьому світі відзначають двадцять першого березня. Тернопільські письменники про свято, звичайно ж, не забули. Місцевий митець Євген Безкоровайний вирішив у день весняного рівностояння презентувати в обласній універсальній науковій бібліотеці власну збірку «І так живу».
В видавництві школами всі дуже сприймають. Книжка цікава навіть тим, що починається вона не так, як колись починалася, починається з інтимної лірики, з лірики, яка най... з поезії, яка найближча, найбільш дотична до душі людської, оскільки все на світі від любові, і все на світі присвячується любові, і все рухається іменем любові і її, так би мовити, енергетикою. І десь із цього весь найбільший розділ мій, він називається «По Великдень», він є інтимний.
У наступних розділах Євген Безкоровайний звертається до природи, матері, святих постатей. Закінчується збірка темою вільної та квітучої України. Поет зізнається, рядки про рідну державу часто омиті слізьми.
Розділ називається «Навсупір», навсупір цим силам, які не дають вільно дихати українству, які не дають нам вільно говорити своєю мовою, які не дають нам створити свою повноцінну державу впродовж століть.
Євген Безкоровайний – автор п'яти поетичних збірок. У дві тисячі дванадцятому письменник отримав звання «Людина року».
І я знаю, що от моє покоління, покоління